Є людина, яка подорожує по всьому світу і може відвідати кожного малюка, де б він не був. Він стежить, щоб кожна дитина отримала подарунок своєї мрії. Хто ж цей чарівник? Зараз дізнаємось.
Маріано, Леве, я вітаю вас і запрошую до своєї чарівної домівки. Ой, як тут затишно, правда? А це мої маленькі помічники, які сьогодні, до речі, з'їли усі мої смаколики. Так, це я до вас звертаюсь. О, які ви гарні, але я ніде не бачу подарунків для вас. Ходімо до моєї чарівної бібліотеки. Кожного року, з настанням зимових свят, мільйони дітей з різних куточків планети надсилають мені свої листи. Кожен лист унікальний і має своє особливе значення. О, дивіться, а це й ваші листи. Зараз подивимось, про що ви мрієте та які ваші бажання. А яка чудова фотографія! Мені вона дуже сподобалась. А зараз ми подивимось, чи є ви в списку дітей з гарними вчинками. Так, знайшов. Я вітаю вас з прийдешніми святами. Нехай ці дні будуть такими ж солодкими, як ваше улюблене печиво. Я бажаю вам багато посмішок, теплих обіймів і радості, які зроблять ваші дні чарівними. Ну що ж, мені вже час працювати. Ми обов'язково зустрінемось у наступному році. Бажаю щастя, міцного здоров'я, гарних свят. До зустрічі!